Друзі та підписники мого каналу, глядачі мого каналу, я хочу привітати вас із наступаючим Новим роком. Мені хочеться підібрати найкращі слова, щоб висловити все, що я хочу вам сказати. Дорогі мої, бажаю, щоб у новому році здійснилися ваші найзавітніші мрії. Нехай цей рік принесе мир, спокій і гармонію у ваші домівки. Бажаю кожному з вас міцного здоров'я, радості, теплих моментів із рідними та близькими. Хай ваше серце наповнюється щастям, а всі труднощі залишаються позаду. Нехай 2025 рік стане для всіх нас роком перемоги, віри та відродженості. Дякую вам за вашу підтримку, за теплі коментарі та за те, що ви зі мною. З наступаючим Новим роком, друзі! Хай він буде світлим і щасливим для кожного з нас.